Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Видання «Політіко Європ» випустило статтю з критикою Зеленського, яку тут же підхопили топові російські ЗМІ. Та найважливіше те, що стаття заснована на коментарях українських політиків, де першочерговими критиками виявились порохоботи. Тобто в своїй війні проти Зеленського російські ЗМІ орієнтуються на заяви депутатів Порошенківської Євросолідарності, які в даній ситуації виступають п'ятою колоною, адже продукують інформаційну війну проти нашої держави. Порошенко, який є екс-регіоналом, міністром в уряді Януковича Азарова та зараз офіційно підозрюється СБУ у державній зраді в інтересах Росії, і до цього приклав свою руку. І не дивно, це ж така нагода розпалити ворожнечу до діючої влади заради власних політичних інтересів. Серед політиків, які взяли участь у цій брудній провокації, є Княжицький, власне, від партії ЄС. Княжицький пише: він думав, що мир буде легко встановити, тому що все, що потрібно зробити, це подивитися в очі Путіну і щиро з ним поговорити. Він став президентом, не маючи жодного політичного досвіду, жодного досвіду управління державними структурами. Він думав, що керувати державою – це дуже просто. Ти приймаєш рішення, і їх треба виконувати. І коли щось ішло не так, його реакція завжди була такою: це вина попередників, яких треба посадити. Так маріонетки Порошенка говорять про президента, який готовий до переговорів з країною-агресоркою виключно на наших умовах, коли на території України не буде жодного не те що живого, а й 200-го окупанта. На думку Княжицького, не варто випускати з уваги той факт, що Зеленський є популістським політиком і поділяє особистісні вади цієї породи. Однак опозиційного депутата тішить те, як розквітло українське громадянське суспільство. Княжицький каже, що Зеленський став президентом, не маючи жодного політичного досвіду. Ймовірно, це єдиний його доречний вислів. Але чи є він ганебним? Не маючи зеленого поняття у цій сфері, Зеленський зробив значно більше, ніж минулий президент ще до війни. А під час повномасштабного вторгнення, незважаючи на втому, нікому не довірив цієї місії. Він першоджерело, і щовечора з початку війни, незважаючи не на людську втому, він нам дає надію на нашу перемогу вже цілий рік війни. Порошенківській команді цього не донести, але народ вже достатньо зрілий завдяки сильному попереднику і може проаналізувати все, що відбувається зараз на політичному фронті. Наступною у бій вступила Леся Василенко з партії «Голос». Україна опинилася в пастці з національним лідером, який не мислить стратегічно. Я думаю, що це те, в чому його потім будуть звинувачувати. Справа не в тому, що він не знав усе, а йдеться про відмову мати у своєму оточенні експертів, зазначає Василенко. Автор статті зазначає, тим часом у Верховній Раді парламенті країни наростає розчарування. Депутати скаржаться, що їх ігнорує уряд, який і до війни був нетерплячим до нагляду, а тепер майже повністю його уникає. З моменту вторгнення Росії Зеленський зустрівся з провідними опозиційними лідерами лише один раз, і то майже рік тому. Тобто, на думку так званої опозиції, Зеленський має не підтримувати щоденні переговори про передання зброї, звертатись до парламентарів всього світу, проводити зустрічі з МВФ та очільниками уряду, які приїхали до Києва. На їх думку, все просто. Зеленський має бігати і кланятись Порошенкові, Тимошенко, Бойко, прости господи, Железняку, а не вирішувати питання для перемоги України. Іванна Климпуш-Цинцадзе від партії ЄС з 2019 року підтримує вище зазначене політиками та пише: воєнний час вимагає швидкого прийняття термінових рішень і скорочення процедур. І це цілком зрозуміло, але ми бачимо, що рішення все більше Централізуються і концентруються в меншій кількості рук, і це впливає на баланс політичної влади, а також завдає шкоди системі управління, яку ми намагаємося розвивати. Якщо хтось думає, що централізація влади є відповіддю на наші виклики, то він помиляється. Тут взагалі не потрібно бути експертом, щоб зрозуміти, що, ймовірно, ця стаття проплачена олігархом Порошенком з одною метою – відновити політичну боротьбу всередині України, щоб послабити її саме в момент вирішальних боїв на фронті, тобто дати Росії більше шансів не програти. Відверта робота проти України в Європі, де і так знижується наша підтримка. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові та